Станом на середину тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років у світі остаточно було сформовано два протиборчих альянси холодної війни. Зокрема, шостого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Федеративна Республіка Німеччина разом із Західним Берліном була прийнята до складу НАТО. Очільник Радянського Союзу Микита Хрущов, який неодноразово намагався різними методами зберегти нейтральний та демілітаризований статус Західної Німеччини, побачив у цьому жесті пряму загрозу безпеці радянській сфері впливу. Тому вже чотирнадцятого травня того ж року у Варшаві поспішно було оголошено про формування Пакту колективної оборони соціалістичних держав, або, як його офіційно називали, Договір про дружбу, співробітництво і взаємну допомогу, до якого входили Ес Ер Ес Ер, Польща, Чехословаччина, е, Німецька Демократична Республіка, Угорщина, Румунія, Болгарія і Албанія. У договорі акцентувалось на оборонному характері нового об'єднання, підтверджувались наміри країн-учасниць створити ефективну систему колективної безпеки в Європі, проводити політику, спрямовану на гарантування миру, безпеки, поглиблення дружби, співробітництва та взаємодопомоги між народами на принципах поваги, незалежності і суверенітету держав. Однак було очевидно, що основна мета пакту полягала в забезпеченні військового та політичного впливу Радянського Союзу на держави-сателіти і утворення юридичних підстав для утримання радянських військ у країнах Східної Європи. Варшавський пакт передбачав єдине військове командування, у якому, очевидно, домінували офіцери радянської армії. На відміну від НАТО, де ключові посади є виборними і мають фіксовану каденцію, у Варшавському альянсі посади Верховного головнокомандувача пакту та начальника Об'єднаного штабу пакту займались на довічний термін і, що цікаво, виключно радянськими генералами. В усіх державах-членах, відповідно до додаткових угод, було стандартизовано усі типи військового озброєння за радянським зразком, а також було введено військові статути радянської армії. Регулярно проводилась спільна військова підготовка, що проявилась у проведенні щорічних військових маневрів, головним чином на території Радянського Союзу та ен де ер, а також в організації шести масштабних військових навчань в інших країнах пакту в період між тисяча дев'ятсот шістдесят другим по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Договір зобов'язував членів негайно надавати один одному військову допомогу у разі нападу третьої сторони та консультуватись між собою з ряду важливих, е, міжнародних питань. Окрім спільного військового командування, також існував політичний консультативний комітет, який складався із секретарів комуністичних партій держав-членів.
Відцентрові тенденції в організації Варшавського договору вперше проявились через півтора року після формування Альянсу. Наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого в Угорщині спалахнула революція, на яку Хрущов відповів введенням до країни радянських військ. В результаті першого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року прем'єр-міністр Угорської Народної Республіки Імре Надь заявив, що такий жест Радянського Союзу суперечить положенням Варшавського пакту, через що угорський уряд ухвалив рішення про вихід з Альянсу. Однак вже четвертого листопада новий угорський уряд на чолі зі ставлеником Ес ер ес ер Яношем Кадаром відновив членство країни у Варшавському пакті. Е, Також подібні процеси потенційно могли б відбуватися і в Польщі в цей час, адже тоді в країні велася активна боротьба між прихильниками хрущовської відлиги та ортодоксальними сталіністами. Однак, з огляду на те, що обидві сторони запевнили Радянський Союз у відсутності наміру виходити з Альянсу, Хрущов відмовився від інтервенції в Польщу. З середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років також відбувається суттєве погіршення радянсько-албанських відносин. Албанія під керівництвом Енвера Ходжі займала все більш ізоляціоністську та жорстку марксистсько-ленінську позицію, що суперечило більш ліберальному і прагматичному підходу Хрущова. Тому вже з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Албанія фактично при-, е, припиняє приймати участь у роботі Варшавського пакту. Е, Цікавим було також становище Румунії в структурі Альянсу. Е, Очільник країни Ніколай Чаушеску мав значні ідеологічні розбіжності з Хрущовим і тому прагнув хоча б частково зберегти певну незалежність від радянського впливу. Е, Зокрема, він відкинув радянські доктрини щодо організації військової служби, а також відмовився від радянських стандартів озброєння. Тому Румунія була єдиною країною пакту, де військо було оснащено в більшій мірі не радянським екіпіруванням і технікою, а саме місцевими військовими розробками. Е, Чаушеску зберігав членство країни в Альянсі головним чином через побоювання інтервенції з боку Радянського Союзу, подібної до тої, яку можна було спостерігати в Угорщині. Е, Водночас радянська сторона закривала очі на самодіяльність румунського уряду, е, головним чином через те, що Чаушеску в цілому не відмовлявся від ідеї побудови комуністичної держави, а також через небажання зближення Румунії з країнами Заходу. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Румунія заблокувала прохання Народної Республіки Монголії про приєднання до Альянсу, а починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Румунія припиняє приймати участь у навчаннях Варшавського пакту, і в тому ж році з країни було виведено радянські війська. Е, З цього часу Румунія фактично повністю припиняє участь у роботі Альянсу. Цікаво, що єдиною спільною дією Збройних сил Варшавського пакту було вторгнення до країни-члена Альянсу, що багато говорить про головну мету утворення цієї організації. В серпні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, після початку заворушень у Празі, було прийнято рішення про військове вторгнення до Чехословаччини. Основну ударну силу складали саме радянські війська, однак усі інші країни-члени Альянсу так чи інакше також брали участь у вторгненні, за винятком Албанії та Румунії. Албанія на знак протесту проти вторгнення до Чехословаччини тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року офіційно вийшла з О В Д.
Активна руйнація Організації Варшавського договору розпочалась наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, що було пов'язано в першу чергу з економічним занепадом Радянського Союзу і, відповідно, неможливістю підтримувати на належному рівні витрати на військові потреби. Також значний вплив мало прийняття доктрин гласності і політичного плюралізму, які запустили в ес ер ес ер та його державах-сателітах активізацію боротьби проти комуністичного правління. В другій половині вісімдесятих років ес ер ес ер заключав двосторонні договори з іншими державами соціалістичного блоку про оборонну співпрацю. Однак це вже не могло врятувати ситуацію, і символічно падіння залізної завіси продемонструвала демонстрація під назвою «Панєвропейський пікнік» в серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли на декілька годин було відкрито кордон між Угорщиною та Австрією, що дозволило багатьом громадянам ен де ер потрапити до еф ер ен. Згодом ослаблення радянського впливу продемонстрували активізація руху солідарності в Польщі у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого, падіння Берлінської стіни та повалення комуністичного режиму в Болгарії в листопаді того ж року, повалення комуністичної партії в Чехословаччині та криваве падіння режиму Чаушеску в Румунії у грудні того ж року. Суттєву роль в процесі розпаду організації зіграв також і внутрішньорадянський чинник, зокрема відкол від ес ер ес ер Балтійських республік та проголошення державного суверенітету у тисяча дев'ятсот дев'яностому році іншими союзними республіками демонстрували нездатність ес ер ес ер якимось чином вплинути на ситуацію у державах-сателітах. Таким чином, система радянського стримування східноєвропейських країн досить швидко перестала існувати. одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року з Варшавського пакту вийшла Німецька Демократична Республіка, яка після об'єднання третього жовтня того ж року з Федеративною Республікою Німеччина автоматично стала частиною Північно-Атлантичного альянсу. Остаточно Варшавський пакт розпався двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли міністри закордонних справ та міністри оборони країн Альянсу зустрілися, щоб зафіксувати припинення дії пакту. Іронічно, що зустріч відбулася саме в Празі, в столиці тієї самої країни, яка постраждала від вторгнення об'єднаних військ Альянсу. За рішенням зустрічі дія договору припинялась першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Цей знаменний за своєю суттю епізод викликав дуже незначну реакцію міжнародної спільноти, адже було очевидно, що події двох минулих років неминуче вели до розпуску Організації Варшавського договору.